Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми в цьому відео спробуємо з вами вперше гострий йогурт із лінійки Flamin' Hot чи серії Flamin' Hot. Flamin' Hot ми їли з вами це Cheetos, Doritos, ще й реклама на моїх роликах крутиться, наважуєшся спробувати. Там ще є Лейси Flamin' Hot, Сандора Flamin' Hot, ну Сандору Flamin' Hot я не бачу в магазині, тільки знайшов Flamin' Hot. Там ще, ну, Чітоси, Дорітоси, Лейси, та, Лейси і Чудо, Чудо. Я взяв йогурт лайм чилі і йогурт вишня чилі. Не знаю, який він буде на смак. В цьому відео ми спробуємо лайм чилі. Не знаю, що він себе буде представляти. Лайм це теж кислятина. А ще тут чилі. <laughs> Я не знаю, яке воно буде на смак. Погнали до заставки, зацінимо цей Flamin' Hot. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, йогурт жиру з наповнювачем фруктовим зі смаком. Коротше, йогурт, моє улюблене чудо. Йогурт лайм чилі, чилі, чилі. Чекайте, треба камеру протерти. Все протер, бо то видно, напевно, я був розмитий. Та. Ну, буває таке, буває. Бо я щось там камерою, щось там налаштовував, і то щось не вийшло. Та. Добре, получилося. Зараз чи вийде у нас випити цей йогурт, це цікаво. А ну? Ну, чути перцем, чути, ну, <laughs> корчик. Давайте оближемо. Та це порівняно з чіпсами не так гостро, але гостро. Придумай вже фігню, а потім купуй. Давайте п'ємо. Солодко гостро. Так. Вони в рекламі кажуть, що ти закохаєшся в смак. Вони що, збожеволіли чи що? Як це можна закохатися? Це ж гостро. О. О, це гостро, так. Я би поставив 8 із-за того, що це солодке. Але воно гостре. <laughs> Не знаю. Це дуже дивно. Дуже дивний смак. Чути на смак лаймом і перцем, дійсно. Гостреньке, та. Дуже дивно. Придумуйте, аби купували.
Добре, що взяв невеличку, знаєте, там продавалася бутилка, це невеличка. 260 грамова. Бо якби, наприклад, там яка би там 300 грамова, то це б взагалі не випити багато. Ну, типу, випити, але come on, воно дуже гостре. Я тоді ще в Польщі думаю, ні, Doritos Flamin' Hot, потім Лейси Flamin' Hot, що це так багато Flamin' Hot? А це Flamin' Hot, це, коротше, смаки оці гострі, вони об'єднали багато продуктів в одне і створили лінійку гострих смаків. Кому це подобається мексиканцям? Мексиканці дуже обожнюють гостру їду, це для мексиканців. А у кого там здоров'ям погано, що здоров'я, ну, тупо не приймає гостру їду, то це не раджу пити. Дай сюди. Ні, не дай сюди. Коротше, допили. Заставив мене цей смак все-таки поставити вісьмерочку із-за того, що солодке. Так, якби не було солодке солене, ніжно гострий пише. <laughs> Ха-ха, то я би не поставив 8. Тут що пише? Ніжно гострий теж. Добре, в наступному відео спробуємо вишня чилі. Сьогодні ми пробували лайм чилі, такі справи. Но я вам це не рекомендую. Бо то, що один раз можете спробувати, але на постійній основі ні, бо то, що це дуже гостро. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися ви великі молодці. Всім удачі, всім пока, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Там. О, це було гостро, це було супер-супер гостро. Та. Ось такий був лайм чилі, всім пока-пока.